Здрасте. Давно не виделись. Так. Саме головне, що ми робимо, це быстренько вбиваємо боса. Бо я хочу добити 5 лямів на новий ролік, на який я не скажу. Открываем казик. Ох. Сталік. Серйозно, Сталік? Щоб ви вліпили лайкусик, підписались. Ну і там, може, коментики написали, ну, дальше не важно вже. Банять. Охотно віриться. Якщо мене зараз заберем. Ти хто? Дядь? Мужик? Ну, дядь, я на мирні переговори йду. One, two, three, абасунька, бань. Геній непризнаний дебіл. Непризнаний дебіл. Там без варіків. Шо? Така балерина капучино нас соединила, ну, тупость. Тупость! Виу. Якщо падає всі три, то я лох тупорилий. Ну, не судьба. Ой. Не судьба. О. Ти хто? Будь ласка, скажіть, що то GC9. Якщо вона, то дякую, все, я виграв цю катку. А якщо не GC9, То тоді. О, просто життя просто знаю, як жити. Просто все життя прожив тепер. Пупу. Ой. GC9. О боже. Так, ну я ще не був, не чекнув, що тут я получив цього, типа, чи там я хз, де він именно був. А да, тут. Ну, в принципе, понятно. Я Конор, и я проверю, как это на самом деле. Ой. Ту-ту-ту-ту-ту. Ніфіга собі. Перший раз вижу, що там настільки велика шина була. Ой, тут, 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 тут. Прям на головці. Ви думаєте, я туди піду? Да я ж ще не інвалід якийсь, щоб туди йти. Я ще не тупий, щоб туди йти. Я дундук тупий, погнали туди. Ой. Тільки по тій причині, що я йду депать казик. Надепався. Казіка, конечно же, да, я його так багато разів депнув, що ой, життя мене просто не воспитує. Мозги боліє. Як говорила моя сестра. Як говорила моя сестра, не може боліти того, чого нема. Я може щось увижу. Но увидіти тут нема чого. Нема що. Тому що я лох тупорилий. Це шестерик був?
Ну все. Задовбало. Да ну, мене голова болить. Сорі всім, хто чекав відео. Реально, хто що чекав, мене болить голова, я не годен грати. Напевно, я закінчую зйомки. Мені ще монтувати це просто ад сущий. Дякую, хто дивився ролик. Кому це взагалі подобалось. Хоча це нікому не подобалось. Я то знаю, но я виніс пару шмоток. Один лям. Надіюсь, скоро продовжу.